Всіх вітаю на своєму каналі. Зайшла ось в сарай і побачила, що всі цесарочки дуже гарненько сіли на сідало, і вирішила вам зняти невеличке відео про своїх цесарок і відповісти на деякі запитання. Якщо будете купувати цесарочок, то можете навіть не дивитися на її клоаку. Якщо бачите, що цесарка робить ось отак, як оця, то це значить, що це самка сто відсотків. Як чуєте, це курличе цесарка. Самці ніколи так не курличуть. А оце ви чуєте свист? Свист зараз буде. Це цесарка кричить, курличе. А оце свиснув цесар. Цесарочки так не свищ-, не свищуть. Тобто цесарки курличуть, отак як оця цесарка, а цесарі свищуть. Ну і плюс до того і цесарки, і цесарі кричать. А кричать вони так, що, е, чують всі сусіди. Зараз вони не кричать, це самочка одна курличе, а хлопчики співають, ну тобто свистять. Ось, тому якщо у когось виникло питання, як відрізнити самця від самки у дорослих цесарок, то можете навіть по цьому признаку дуже легко відрізнити. Ось цесарка має характерний отакий клич. Клич – це такий, е, момент, коли вона курличе, вона в природі так зазиває самців. А самці свистять. І ніяка шишка, ніякий ріг, е, ніякі сережки, е, тут не грають ніякої ролі, тому що цесарок по, е, зовнішньому вигляду завжди можна помилитися, щоб відрізнити. Саме краще відрізняти по їхньому, ну, по їхніх, е, криках. Вірніше, не криках, а курликанню. Цесарі ніколи не курличуть, тому що цесарі цесарок не звуть. Цесарі кричать або співають, отак свистять. Ось, так що дуже простий метод, я вважаю, що самий простіший із всіх, але потрібно на це потратити трішки більше часу, і, е, тоді можна буде спокійно розуміти, де цесарки, а де самці. Тому що по клоаці не завжди всі можуть це зробити, не завжди можна правильно нажати, щоб побачити половий орган. Тому рекомендую звернути увагу на те, як кричать, як курличуть цесарки. Ось інша тільки що курликала, бачите? На передньому плані оце голубий самець, бачите, на са-, самий перший, самий верхній. Ось оце, вибачте, що показую пальцем самець, і ото самець ось сидить. А це все самочки. Так що самий простий метод, я надію, що вам стане в пригоді.
Ось ось. Ось такий півник, бачите, білогрудий. Всім привіт! Сьогодні у мене така важлива місія. Мені потрібно випустити ще одного цесарика, який сидить у мене на карантині. Я показувала його вже сюди у двір, щоб він знайомився вже з новими цесарками. Вже час пройшов і потрібно його випускати. Це я зі столу домашнього приношу для свого господарства відходи. Там яблука, з насіння, з цибульки, з такого всього. Помийки, можна сказати. І вони його чудово дуже люблять, чекають прямо, коли я вже принесу це все. Ну що, йдемо випускати цесаря. Якраз цесарочки зайняті. <laughs> Ой, а цьому вже пора, він вже так хоче. Оцей ось головний тут бігає. А, так, до речі, що я хотіла сказати, це стопроцентний самець, цесар. Так що людина, яка мені його привезла, молодець, вона знає. А людина, яка привезла, дуже велике їй дякую. Е, гарненький півник. Ну, тепер в мене залишилося надіятися, що він приживеться і буде покривати моїх цесарочок. Ось він тут. Де він там? Вибігай вже. Бандюк. О-о, давай. Опа. А, до речі, знов забула крило підрізати. О, вже б'ються. Дивіться, дивіться. О, вже б'ються. Ну, я так і знала, що битися будуть. Ну, він такий, не такий, як той, якого я була привезла, а дає здачі. Дивіться, дивіться, дивіться. Побіг, побіг, дивіться. Ось я цесаря спіймала. Зараз я йому все по плану підріжу перо на крилі, щоб він нікуди не влетів. Тому що я чомусь випускаю і забуваю, що мені це треба зробити. Це обов'язково потрібно зробити, тому що зараз за ним буде бігати інший цесар, і цей захоче від нього утекти і точно може перелетіти до сусіда. А це вже дуже погано. Тому вирізаю середину крила, причому на двох крилах. Повністю не вирізаю, залишаю край крила і е, цю е, частину, яка ближче до тулуба. А середину пера я вирізаю. Воно ніяк не, не відзначиться на його самопочутті, але я буду впевнена, що він не втече. До речі, цесар такий масивний, гарний, важкенький. Дякую цій людині, що мені його привезла. Буду надіятися, що все буде з ним добре. Ось, і будемо чекати від нього потомства.
Одне крило я більше підрізаю, а інше крило трішки менше. Залишаю більше пера, але таким чином, щоб він не зміг полетіти. Отак. І зараз ще покладемо, поставимо йому на ніжки стяжки. І все, він буде бігати, знайомитися. Ну, я... Але він якось від нього постійно тікав. А це я дивилася, що він, ну, дає йому здачі. Тобто цей претендує, напевне, на головного цесаря. Ставлю дві стяжечки, тому що е, я своїх цесарок, яких купувала раніше, однією стяжечкою помічала, то мені потрібно знати, що це за самець. Той самець, якого я привезла до цього, також має дві стяжечки, але на іншій нозі. І це я точно буду знати, що це зовсім інший самець. Ну так, бачите. Все зробили, зараз буду його відпускати. Ну все, біжиш. Все, вже не полетить. Он, побіг, побіг. Дивіться, а голубий, голубий, голубий його вже ганяє. Ну, без цього ніяк. Їм треба подружитися. Ганяє, бачите? Ну, як його кусає. Все, втік. Ну, можливо, на це і неприємно дивитися, але без цього ніяк. Вони мають вияснити, хто з них хто. Де він там заховався? А он то він, під кролятником. А цей вже його бачить, дивіться, бачить. Хватить його ганяти, хватить. Все, не бий його. Розумний дуже. Он там, до речі, той попередній цесарик ходить. Ну, він уже подружився. Наче все добре. Ось, бачите, оце він. Ось, ну він такий спокійний. І в нього, до речі, сережки пряменькі і невеличкі такі. А в цього, що я сьогодні випустила, в нього сережки закручені. Ну, і цесарочки вони різні бувають, так що. А вон там вони кусаються, воно, дивіться, вже з самками б'ється. Ой. Через сітку він такий був забайдистий, так щебетав, а випустили, то він вже й злякався. Вон там, бачите? Злякався, злякався зайчик маленький. Мені його шкода, що ж вони його ганяють? Ну, але як по-іншому ніяк. Потрібно, щоб він звик. У мене нема окремого вольєра, де я могла б тримати його. То, дивіться, з цесарочкою б'ється.
Цесарочка йому дала здачі. Ну, побачимо. Я надіюся, що він не агресивний, що він не буде всіх лупити підряд. Будемо бачити, як він себе буде вести. Ну, сьогодні він уже пішов на свободу, так що... Ну, як на свободу? На умовну свободу, але вже буде бігати тут зі всіма. Бачите, який. Хоче втекти, ну, куди ж ти втечеш? Нікуди ти не втечеш. А тримати в клітці я тебе не можу, мені потрібно, щоб ти працював. О, це от попередній самець побіг, бачите? Ну, до речі, ще він ніяк на нього не відреагував. Тобто цей самець дуже спокійний. Оце, оце він побіг, бачите, оце. Він його бачить, але чомусь вони не чубляться. Он то той самець бігає, а цей самець ніяк на нього увагу поки що не звертає. Так, уже кудись побіг. Де він? Я вже його втратила. Так, а де ж це він? Вже десь заховався. А, он там він, під кролятником. Цесарки он цікавляться. Де ж він там сидить? Ось цей цесар голубенький. О, цесарка ось зацікавилася. Вон там він бігає під кролятником. О, вже голубий цесар його там побачив. Ну, ось, бачите? Побіг, побіг. Головне, щоб він не бив курей і всіх інших. Тому що це погано. Он, то цесарка голубенька. О, побіг, побіг уже. Ось, вже, вже чубить його, чубить. О, той самець ось, в нього там улюблена схованка. Може, якось на час прикрити голубого цього самця, щоб він не так ганяв його. Ну, я подумаю, як мені краще зробити, щоб він менше стресу отримав. Бо це якийсь такий вже активний. Ну, цесарі вони взагалі агресивна птиця. А цесарі так взагалі вони Люблять всіх покусати. Тому не знаю. Будемо бачити, будемо наблюдати. Поки що так. Так що такі от у мене сьогодні справи. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.